Так, приїхали на Десну. З малим подивитися, як завтра приїхати на рибалочку зранку. <laughs> Малий уйшов в себе. Ну, а я вирішив е, дати відповідь е, на відео, яке було. Є одна людина, яка написала, що він з- м, займається а, обробкою полів, хліб вирощує. Тобто в нього там один гектар коштує півтори тисячі гривень. Він бере півтори тисячі гривень за гектар і написав, що що ж ви, хавайте плітку, якщо у вас такі ж ціни, на, як і в нього. Ну, подивіться, тут трошечки є маленька така м, да, ситуація, то що ми не, я не розповідав за ціни за роботу. Я розповідав, що коштує послуга, комплексна послуга, тобто все під ключ. Людина нічого не шукає, людина нікуди не їздить, людина не бігає там, де купити цемент, де там як, як організувати щебінь отсев, а як цю машину зустріти, а приїде туди машина, заїде, не заїде, а ворота помістяться чи не поміститься, а хто буде розгружати тротуарну плитку. Тобто а, за- загалом цей процес займає дуже багато часу і дуже багато ресурсу. Зустріти матеріал, купити, поїхати, подивитись, знайти там, де дешевше, знайти все. А я озвучив ціну тисяча сімсот — тисяча вісімсот гривень за квадратний метр. Це коли людина нічого цього не робить. Вона просто замовляє і отримує в кінці результат. І це невеликі гроші за якісну роботу і за рішення і економію часу людини, яка це замовляє. Тому, коли ви пишете такі коменти і починаєте, а чому так дорого, а тому що, а тому що це потрібно порахувати. Тому що тонна щебня коштує п'ятсот гривень. Привозка десяти тонн щебня п'ятнадцять коштує дві з половиною тисячі гривень. Плитка коштує від чотирьохсот до семисот гривень. Бордюр коштує двісті п'ятдесят гривень метр. І наша робота всього коштує триста п'ятдесят гривень за укладання плитки по бетону. І якщо є підготовка, ще плюс сто п'ятдесят. Це з тисячі вісімсот. Тому перед тим, як написати хапуги чи ще щось, по-перше, по-перше, вникніть і порахуйте, що, як і скільки коштує по ринку. А по-друге, продивіться канал людини, який це, подивіться на їхню роботу, да, і потім тільки робіть виводи. За цю роботу це дорого чи ні.